Вічна пам'ять усім українцям, які загинули внаслідок війни. Вічна пам'ять нашим героям, які захищають нашу батьківщину. Друзі, сьогодні нагадуємо, уся країна згадує жертв трагедії в Сумах. Сьогодні у Сумах безпосередньо день жалоби і наступні три дні ще раз наші співчуття окремо висловлюємо мешканцям Сум і сподіваємося, усі винні понесуть відповідальність за цю трагедію, яка трапилася вчора.
А зараз пропоную перейти до новин з регіонів про наслідки атаки росіян на Одещині та мітинг на підтримку військовополонених у Львові.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була неспокійною. Вже з вечора пролунав сигнал повітряної тривоги. Ворог атакував місто безпілотниками. Внаслідок атаки пошкоджено медичний заклад, постраждали також житлові будинки, інфраструктура, дорога, С Т О та автомобілі містян. На жаль, вже відомо про п'ять поранених. Очевидці з жахом розповідають про події.
Я дома была, охрана тут, я прибежала к ней. Вот тут все повыбивала, она боится сама. А я тут близко живу, ты прибежала сюда.
Ну а тим часом в Одесі правоохоронці викрили чоловіка, який знайшов посвідчення офіцера З С У, вклеїв у нього своє посвідчення і видав документ за власний. Суд визнав його винним одразу за трьома статтями: незаконне заволодіння документами, підробка та використання фальшивки. Враховуючи щире каяття і відсутність судимостей, обвинуваченому призначено рік умовного терміну без штрафу. Ну а тим часом місто активно готується до Великодня. У самому серці Одеси, на Дерибасівській, відбулась велика реконструкція, театралізоване дійство, яке зібрало понад триста акторів і сотні глядачів. Від таємної вечері до шляху до розп'яття. Сцени з Евангелія ожили просто неба. Присутні мали змогу побачити показ античної моди, автентичні костюми, давню музику та обрядові елементи, що передали дух епохи.
У мене немає певної ролі, але я відображаю образ римської громадянки, матрони, шановної пані, з повною реконструкцією деталізовано від прикрас до взуття. Вона дуже важлива, бо це не тільки духовна подія, це культурно-просвітницька подія, яка занурює нас у ту е, насправді подію, яка сталася багато років тому і дає нам надію, надію на перемогу.
Ну а на завершення добра новина з природи. У Національному природньому парку Тузлівський лиман, що у Білгород-Дністровському районі Одещини, з'явились перші рожеві фламінго. Після зимівлі в Європі перші сто п'ятдесят птахів повернулися до України і вже освоюють територію в пошуках затишних місць для гніздування. Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають сорок одну гривню десять копійок, а за євро сорок шість п'ятдесят. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят п'ять гривень тридцять вісім копійок, дизель п'ятдесят три гривні сорок сім копійки, а газ тридцять п'ять гривень п'ятдесят одну копійку. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до дванадцяти градусів тепла, а море буде сім градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайф Одеса, щоб оперативно отримати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому у мене все. Студія.
Вітаю, студія та глядачі Ранок Лайв. А Львів відвідали члени парламенту Великої Британії. Вони побували у Національному реабілітаційному центрі Unbroken та передали для потреб сил оборони п'ять машин швидкої допомоги. Візит відбувся в межах проєкту Convoy of Hope. Загалом в межах цього проєкту в Україну вже привезли понад сто п'ятдесят вантажівок із медичними засобами та понад п'ятдесят чотири авто, з яких сорок три машини швидкої допомоги. А у Львові відбулася акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти оборонців. Перед театром опери та балету у Львові зібрались сотні небайдужих людей. Українці вкотре прийшли на акцію, аби привернути увагу спільноти до зниклих безвісти та військових і тих, хто потрапив у російський полон. Участь у заході взяли близькі та рідні захисників, а також ветерани. Більше давайте почуємо у прямій мові.
Дружина військовополоненого Леоніда Кузнєцова, який обороняв Маріуполь вісімдесят шість днів і наразі перебуває тридцять п'ять місяців в полоні. Ось. І зараз ми з сином разом боремося за його свободу.
Це мій чоловік Сергій. Пропав і ніяких звісток про нього немає після цього.
З чоловіком. Це сорок сьома бригада.
Як чоловіка звати?
Юрій.
Зник безвісти чи в полоні?
Зник безвісти. Вже рік, шістнадцятого квітня буде рік.
Що кажуть?
<laughs> Чекайте.
У мене чоловік пропав третього жовтня поблизу населеного пункту Іванівське. Досі нічого не відомо.
Я прийшла сюди на підтримку зниклого безвісти свого чоловіка, Попережника Юрія Дмитровича.
В якій бригаді він служить?
сто сорок перша бригада.
Коли він зник? восьмого січня двадцять п'ятого року. Щоб не забували про нас, щоб нас не забувала влада, щоб нас ніхто не забував нагадування про себе.
А вже від сьогодні у Львові завершать опалювальний сезон. За прогнозами синоптиків, від сьогодні буде стабільно тепло як вдень, так і вночі. Відтак у мерії вирішили офіційно завершити подачу опалення до житлових будинків в сезоні двадцять двадцять чотири та двадцять двадцять п'ять. Школи, садочки, лікарні і поліклініки ще зможуть отримувати тепло на основі листів звернень. І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за один долар потрібно віддати сорок одну гривню та сімдесят копійок, а за одне євро сорок сім гривень та тридцять копійок. Що ж до пального, то дев'яносто п'ятий звичайний вартує п'ятдесят п'ять гривень та сорок вісім копійок, дизельне паливо п'ятдесят чотири гривні та сорок п'ять копійок, а скраплений газ тридцять п'ять гривень та дев'яносто п'ять копійок. Що ж до погоди, то сьогодні на Львівщині та у Львові буде хмарно з проясненням. Впродовж дня очікуємо на невеликий дощ, а температура повітря вдень буде до плюс вісімнадцяти градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Новини Лайф Львів, щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю слово.
Друзі, дякуємо усім колегам. Ранок.LIVE триває. Ліна Грюш та я, Віталій Прудиус. Вітаємо усіх, хто приєднався щойно до нас. Ну і нагадую, що ми в прямому ефірі на Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці. Підтримуйте, будь ласка, український контент та готуйте запитання до першого гостя нашої студії.
Тим часом до студії, власне, завітав Володимир Крейденко, народний депутат від фракції «Слуга народу». Добрий день, пане Володимире.
Добрий ранок.
Я водночас хочу нагадати, що у нас триває голосування. Сьогодні питаємо наших глядачів наступне. Як зміниться ставлення Трампа до Російської Федерації після обстрілів Сум та Кривого Рогу? А, перша відповідь – введе жорсткіші санкції, друга – дасть Україні зброю, третя – ніяк. До слова, нагадаю, що голосування триває у спільноті YouTube-каналу «Новини Лайв» та у телеграмі «Новини Лайв» відповідно. Обирайте варіант, який вам найбільше імпонує. А наприкінці ефіру ми підіб'ємо підсумки цього голосування. Якщо не знайшли свого варіанту, можете написати той, який вас влаштовує, як свою думку в коментарях під нашою трансляцією, яка, та, до слова, також триває на нашому YouTube-каналі. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, а яка, яка ваша буде відповідь на це питання, власне, як зміниться ставлення Трампа до Російської Федерації після обстрілів Сум та Кривого Рогу? Що думаєте?
Я маю надію, що Трамп надасть і зброю, і буде говорити про санкції, і запроваджувати, шукати можливості тиснути на Росію. Безумовно, ми бачимо, з адміністрації Трампа вже є публікації, де вони називають російські обстріли нарешті російськими обстрілами, не бояться цього і шукають механізми, як впливати на Російську Федерацію. Це постійний діалог, це постійна взаємодія, і тут важливо Україні мати проактивну позицію для того, щоб переконати все-таки Трампа, щоб він не вірив Путіну, а шукав можливості зупинити цю війну.
А яка зброя і які санкції нам потрібні?
Безумовно, всі економічні санкції, які можуть вплинути на стан економіки Росії, це будь-яка далекобійна зброя, яка би була би в нагоді українській армії в захисті своєї батьківщини, це засоби П П О, які накрили би чи закрили би простір, повітряний простір України і допомогли нам в подальшому запобігати таких жертв, які сталися на Сумщині, в місті Суми.
Є версія про те, що там, ну, якби претензії виникли, зокрема, в мера Конотопа до голови військової адміністрації. Ви поділяєте ці претензії, які були висловлені?
Ви знаєте, для того, щоб їх поділяти, треба мати повну об'єктивну інформацію. У нас багато політиків місцевого рівня, регіонального рівня люблять хайп, люблять якось бути в центрі уваги і намагатися створювати новини там, де, можливо, їх і не треба створювати. Ви ж знаєте, що у нас багато історій анонсуються самими якимось, якимось проактивними людьми. Вони анонсують, що буде якась подія, чи навпаки говорять, що сталася така подія і жертви такі-то, і влучили туди-то, туди-то. Відповідно, це надає додаткову інформацію Російській Федерації в те, чи успішно, чи не успішно вони закінчили цю атаку ракетами на Суми.
Ну, це ж не перша така ситуація, коли збирають військових і там якийсь удар відбувається, зливають інформацію, навідники і так далі, і тому подібне. На ваш погляд, робляться висновки чи не робляться?
Я маю надію, що робляться висновки, і ці висновки, ви ж бачите, що якщо так відбувалося і збирали військових, і десь виток був інформації, і через це постраждали цивільні, то ну, цього точно не має повторитися, і будь-які голови військових адміністрацій мають мати це як урок. Але ми ж розуміємо, що тут не обов'язково може бути причина в тому, що збиралися військові. Ми бачимо, що росіяни, вони, вони стріляють просто по цивільним об'єктам, а потім говорять, що це або помилка, або просто вони стріляли в військовий об'єкт, а українці вже там, коли збивали ці ракети, то було зруйновано цивільний об'єкт. Ну, вони майстерно говорять те, що не відповідає дійсності, і ну, я думаю, що вже ніхто цим словам не вірить в світі.
Ну так, це зрозуміло, що перша причина – це російська агресія і, власне, російська ракета цієї трагедії. Але просто от я, я пригадую, у нас теж був ранковий ефір колись десь роки рік тому, от Чернігів, да, це вже два роки минуло чи, чи рік, я вже пам'ятаю,
Коли конференція була по дронам, по дронам?
двадцять третій рік, здається.
У драмтеатрі удар був який.
Да, да, та, та, по дронам. Та, удар по, е, по конференції саме в Чернігові.
Та, та.
І дуже багато паралелей саме з цим виникло в багатьох. Тоді теж була неділя, теж було свято. Е, якщо не помиляюсь, це було якраз рік тому, та? Ну, приблизно. Е, нагадайте, якщо я, я забув, просто подій надзвичайно багато, надзвичайно багато, але здається, що ці трагедії дуже схожі між собою.
Пане Володимир, тоді теж були питання там міська влада, не міська влада, збирати військових, не збирати військових. Взагалі, є якісь, існують правила в наших от, в цивільних містах зараз, і чи це якось врегульовано щодо збору військових, щодо їх концентрації, щодо їх перебування в громадських місцях, в тому сенсі, щоб не накликати лиха саме, не накликати ворожий удар і так далі. Чи існують такі правила?
Це, ці правила встановлюють і дотримуються цих правил військові адміністрації, обласні військові адміністрації, яким якраз і підпорядкований цей регіон, і підпорядковані ті військові, які знаходяться на території там Сумської області чи Чернігівської області, в залежності від того, яка це області. І, безумовно, ну, ці правила, вони мають бути найефективніші для того, щоб запобігати таким ситуаціям, які зараз. Але тут же питання в тому, що Росія постійно обстрілює, і незалежно від того, чи є військові, чи немає військові, вони просто б'ють по території України для того, щоб завдати більше шкоди, забрати більше життів наших громадян.
Мгм.
Я хочу уточнити, що інформація щодо збору військових у Сумах, шикування і, відповідно, подальше нібито нагородження – це лише інформація від Конотопського міського голови Семеніхіна, тобто це неофіційна інформація, ми повинні на це зважати.
Але вона ніяк жодним чином не спростована. Відповідно, посадова особа зробила таку заяву, яка має інформацію, напевно, да. Тому, в принципі, Семеніхін – це не, не просто блогер, це посадова особа, яка таки теж несе відповідальність за свої дії, за а, свої заяви. І з усією відповідальністю от він заявив наступне. Спростування наразі немає. Ну і, власне, підтвердження теж було, не було. Комуні... От як ви оцінюєте взагалі комунікацію по цьому питанню? Справді дещо кри... кризове воно, так, і, і є відчуття, що намагаються і змістити фокус, і зрозуміло, що росіянам зараз це дуже вигідно було б змістити фокус на те, що ну от ми ж били, тому що там військові були, та, ну, тобто, а те, що постраждало там десятки і сотні вже фактично цивільних, це, так би, так мовити, зми... трошки розмивається воно на тлі цього.
Я, я переконаний, що буде службове розслідування по, по цьому випадку, і е, службове розслідування, воно і має встановити причини, е, чи відбувалося там якесь шикування, чи не відбувалося. Наразі ми не маємо такої інформації, тому говорити там заяву е, мера Конотопа, обговорювати, чи е, там е, бачити, що ОВА займається тим, щоб розбирати завали, надавати допомогу, і в цей час же вона має коментувати, чи було, чи не було, це теж е, питання якраз до цієї перевірки, яка має відбутися за результатами цієї події.
Будемо, будемо сподіватися, що вона буде прозора, об'єктивна і якнайшвидше вже будуть перші результати щодо тих, хто, відповідно, понесе за це відповідальність.
Так, ну і реакцію Артюха, напевно, теж тут чекаємо. Хотілося б, щоб, ну, голова військової адміністрації, якщо є такі запитання, щоб він все ж таки опублікував якусь версію події, що, на його думку, відбувалося, так, ну і, власне, чи спростував те, що каже Семеніхін.
Так. Зараз хочу перейти до наступного питання. Всі уважно слідкують за тим, як тривають ось ці перемовини щодо угоди про надра між Україною та Сполученими Штатами. І, власне, напередодні українська делегація провела зустріч у США щодо доступу США до українських копалин. Втім, відбулися вони у ворожій атмосфері, як про це пишуть низка провідних медіа, зокрема західне агентство Reuters з посиланням на свої анонімні джерела. За словами співрозмовника видання, останній варіант угоди передбачає, що США отримає пріоритетний доступ до українських надр. Водночас весь дохід як державний, так і приватних компаній має спрямовуватись у спільний інвестиційний фонд. Угода водночас не містить жодних гарантій безпеки для України, ключової вимоги з боку української влади, яка була водночас.
Ну і крім того, у новому варіанті угоди про надра з'явився прихований е, пункт. За даними Reuters, принаймні, тепер документ містить вимогу, щоб американська міжнародна фінансова корпорація розвитку взяла під контроль газопровід, який проходить через територію України до Європи і яким раніше транспортував паливо «Газпром». В деяких версіях називають його взагалі е, трубопроводом «Газпрому». Ну, це, звісно, нам смішно, але американці десь так це теж сприймають. Ну що ж, пане Володимире, чи можете підтвердити, що йдеться також про нашу ге те ес в рамках цих перемовин?
Ви знаєте, може підтвердити той, хто без, безпосередньо перебуває в цих перемовинах, який бачить текст цієї угоди, який може відштовхуватися від того, що там написано. Зараз публічно ми не маємо цієї інформації, що там обговорюється, які положення цієї угоди прописані, і, відповідно, не можемо робити висновки. Ми бачимо, що журналісти і аналітики часто помиляються, і мається на увазі західні, це ми говоримо, якщо аналітики говорили про Україну і про Київ, який паде там за три дні, потім в тому числі і інші якісь публікації, які потім не відповідали дійсності і не відповідали тому ключу перемовин, які відбуваються. Зрозуміло, що поки не буде вже досягнуто якихось домовленостей, поки не буде вже узгоджений цей проєкт угоди, він, він для нас буде загадкою. І поки ми його не отримаємо публічно, ми не можемо обговорювати ті пункти, які там написані. Бо у нас сьогодні там один політик знаходить редакцію одну, завтра Reuters іншу, післязавтра ще третю, а по ітогу, може, вона зовсім має інші положення і зовсім має інші засадничі положення, які будуть реалізовуватися в Україні і в Сполучених Штатах.
Ну, це ж в Верховній Раді голосувати потім, так? І ратифіковувати цю угоду.
Ну, це, це буде залежати від того, на, на якому рівні вона буде е, обговорюватися, на якому рівні вона має бути підписана, і від того буде залежати. Вона може бути і на урядовому рівні підписана е, нашими представниками уряду, і тоді не треба її ратифіковувати в, в, в українському парламенті. Якщо це буде між інша якийсь формат, то, безумовно, його треба ратифіковувати, голосувати за нього, ну і без зрозумілого формату цієї угоди, без зрозумілих правил гри, без інтересу України в цій угоді, безумовно, парламент не буде підтримувати ту угоду, яка йде всупереч інтересам України.
Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль водночас зазначив, що є червоні лінії для України чітко встановлені. А йдеться, зокрема, про Конституцію, яка буде регулювати ті положення, ті тези, які там в документі цьому в угоді про надра будуть прописані. Також ми будемо коригувати в залежності від тих європейських зобов'язань, адже ми націлені на євроінтеграцію, ми націлені на вступ до Є С. І, відповідно, міжнародне право також третій пункт, але не за своєю першістю, скажімо так, також важливу роль відіграє в тому, як ми будемо дивитись на те, що нам пропонують американці. Водночас, я ж хочу зазначити, з самого початку йшлося про рідкісноземельні метали України. Тепер кажуть і про нафту, і про газ. Тобто угода вже ширша, більша, і кажуть, що там більше чітко прописані якісь тези. Щодо однієї з них, хочу детальніше сказати. Припускають у Нью-Йорк Таймс, зокрема, що нібито Сполучені Штати хочуть поки мати весь дохід від цієї угоди саме в свій бюджет, поки ми таким чином повністю не відшкодуємо ті гроші, які вони виділили нам в рамках військових пакетів допомоги. І ба більше, кожен рік ще й плюс чотири відсотки річних, які умовлено нібито паралельно було. Зокрема, кажуть про нібито заборону на інвестиційні проекти. Поки це припущення, поки про це пишуть лише журналісти New York Times. Але от те, що ми зараз почули, наскільки на це може погодитись Україна? Невже ми дійсно підпишемо подібний документ?
Дивіться, ми точно не підпишемо той документ, який буде невигідний Україні, який не буде містити конкретики або інвестиції в нашу економіку і розвиток добування корисних копалин. Ми ж всі розуміємо, зараз навіть якщо б ми прописали і підписали угоду про корисні